І так, розкажу трішки про це приміщення. Коли ми з дружиною сюди переїхали, купили тут будинок, в цьому приміщенні був, так поняв, колись тримали кіз і курей. Тут було приблизно ось там, де стовбик цей. Була так перегородка до самої стелі. Там, я так поняв, була одна коза, і там далі було ще дві. Тут була стеля, до кінця вона була низька. Я її розібрав, так як для майстерні потрібно більше простору, більше висоти. Ось це я потім зашию полікарбонатом. Так, там горище теж поки тимчасово так, щоб не сквозило, зашив чим було. Так само цю стінку я поки що зашив старими панелями, плитами від шаф. Що було там двері якісь. І там ще є, певно, не буде видно. От, маленьке ще приміщення. Ну, там поки що склад всякого барахла, яке мені не потрібно і нема куди його діти. Тому поки що так. Далі буду розширюватись. Ту стінку буду забирати, продовжувати майстерню до кінця. А там ще приблизно метра 3, 3,5 корисної площі. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, підтримайте лайком. Погнали!